Миру Божого вам! Війна в Україні показала, що прогнози політиків і експертів не збуваються. Вони не розуміють, що долю і перемогу вирішує не людина, а Господь. Все залежить від волі Господа. Кожній людині, незалежно від того, переживе вона війну чи ні, потрібно буде відповідати перед Богом. Тому фокусуватися треба на Ісусі Христі. Нам треба розуміти, кого ми слухаємо – брехунів чи тих, що несуть життя, людей Божих. Ми повинні наповнюватися Словом Божим. Тоді Дух Святий і дасть нам сили витримати всі випробування. Нам треба покаятися і очистити свої серця від гріха. Господь ще дає нам час для цього. Перемогу дає Господь, а ті, що надіються на людину, прокляті. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого!